Hello, hello, всім ELEWEMM. Так, ну, спершу хочу подякувати усім глядачам, всім активним глядачам, хто допомагає в розвитку каналу. Саме оцей плейлист, оце відео, це нова глава, в якій я буду виправляти ті помилки, які, на думку глядачів, на мою думку, я припустив у минулих відео. Тож тут я не дублюю, я просто намагаюся більш суттєво, більш яскраво, детально розкрити суть тих відео і показати всім охочим, що я намагався тоді сказати. І от ситуація. Ви початківець, радіоаматор, ви за все хапаєтесь, вам все цікаво робити, але як влізете, то не знаєте, що робити. Вирішили прокачати свої скіли, полізли в інтернет, натрапили на це відео, не дивилися попереднє відео, а може й подивилися попереднє відео. Проте хочете розібратися, як працює світлодіодний індикатор. Тож, це для вас. Ну, а якщо ви профі, то на що ви взагалі сюди припхалися? Робіть, що треба, і як вмієте, бо мені, нічого вас навчити. А от початківці, дивіться, що розкажу. Був в мене такий гріх, я цю схемку навів як приклад з крутезного світлодіодного індикатора. До речі, в посиланні там в описі є на це відео. Так я про що? Давайте розберемося, як працює оця проста схема. Тут підстроювальні резистори, але про них трохи згодом. Наразі поставимо просто резистори, світлодіоди і батарейку. Он, дивіться, підключили все. Сподіваюся, всім вже так якось все це зрозуміло. Полярність у батарейки є. І спочатку треба полярність є у світлодіода, а в резистора її нема. А чому? Ну, давайте спершу роздивимося ситуацію, коли ми підключили просто резистор до батарейки. Ну, візьмемо пальчикову батарейку, притиснемо до неї резистор. І що ми отримуємо? Ну, спершу параметр батарейки ми можемо знайти, вони вказані на корпусі батарейки, як правило. Тобто ми взяли звичайну пальчикову батарейку, присунули до неї резистор якийсь, і нам треба що зрозуміти? Усі параметри. Тобто почнемо з простого. Вольти вони на корпусі, допустимо, припустимо, там 1,5 вольти. Нормально, все відомо. От, щодо струму, його ми не можемо взяти і виміряти, ми потрібно його прорахувати, бо от початківця спитайте, скільки струму є в батарейці, і він такий почне там хапане амперметр, давай міряти. Ну, це трохи не те, бо людина просто не знає. Давайте розбиратися. І спершу визначимося з резистором. Та я ж собі не ворог, щоб це вимірювати. Є такі класні штуки, як онлайн-справочники, калькулятори, де це можна все подивитися досить швидко і легко. Вони, до речі, в клацафонах теж можна їх встановити, тобто нема проблем. Дивіться. Так от, що в нас є? В нас є резистор, ось він, у нас є батарейка, і треба параметр його опору. Тобто в нас є смужки намальовані на резисторі, тож треба вбити в Google таку фразу типу Color Coding of Resistor Calculator. And what we have? Повно таких програмок, ви просто підставляєте кольори, дивіться, там оці смужки вставляємо. От, і що ми маємо за опір? Ми маємо наш резистор 10 кілоомів. І про що це нам свідчить? Взагалі-то я все до чого. Нам треба, струм ми не можемо виміряти у батарейці, для цього потрібна схема для вимірювання, але ми можемо прорахувати його, і дивіться, мої прорахунки за законом Ома. І цей закон ви дуже добре маєте знати. І взагалі, от, ну, спершу, от ви там сидите на фізиці, математиці, і про що ви думаєте? Яку думку гадаєте? От і я так само колись робив, а потім зрозумів, що все ж треба навчатися теорію досить чітко, плідно пропрацювати. Тож, щодо моїх розрахунків, дивіться, ми отримали той струм, і наразі він в нас тут скільки, подивіться уважно, там все ж написано, що наш струм зараз 1,5 міліампер. А що таке мілі, мікро, нано, піка, кіла, гіга? Що це таке? Скільки це? Оце теж треба, наголошую, треба все ж знати, розуміти, в голові тримати, бо далі ніяк, далі не зрозуміємо. Тож тепер, повернувшись до цієї схеми, ми вже розуміємо, що от як працює наш світлодіодний індикатор. Все досить легко. Ми можемо встановити туди, яку заманеться нам батарейку, встановити туди світлодіоди, встановити, підібрати, прорахувати резистори таким чином, щоб їхній опір дещо співпадав з чим, а от дивіться з чим.
Та ми ж, бляха, забули, про що таке світлодіод. В нього взагалі-то повно різних параметрів, які теж треба було б врахувати. Але у світлодіода нас зараз цікавить лише один параметр – це його робочий струм. Ну і ще його параметр напруги. І от візьмемо світлодіод, в якого для того, щоб він загорявся, йому потрібен струм 20 мА. До речі, якщо він буде в половину менший, то теж буде загорятися. Але для цього, щоб пояснити, взяли по максимуму 20 мА і взяли 3 вольти напруги. Так, приторочили туди його все це до нашої батарейки в схему. І от дивіться, скільки тут всього повно треба прорахувати. Пів-пів-пів, пів-пів-пів-пів-пів-пів. Це реклама мого каналу. Тільки вподобайки буде тут замало. Крутезні приколяси і цікаві речі. Підпишися, це буде доречно. В світ пригод зі мною поринай. На дзвіночок натискай. Давай, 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 давай. Пів-пів-пів, пів, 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 пів. Тож як працює До речі, оце світлодіод, резистор, теж є калькулятори, гляньте. Ще трохи про світлодіоди. Корисним буде дізнатися вам всім, що в них там повно характеристик, і в них є теж плюс, мінус, вони майже схожі за своїми властивостями за просто діодами. Якщо ви не знаєте, що таке просто діоди, дивіться ELEWEMM. Я тут десь колись розповідав і ще потім розкажу. От, і от все дізнатися можна за посібниками, довідниками, але так, ну, просто якщо подивитися на світлодіод, в нього плюс, як правило, довший, а якщо на нього так подивитися, на його цю скляну полусферу, то в неї є така юпочка, і в неї трохи скошено, зрізано там. Оце в нього мінус. Ну, тобто все так наразі, гадаю, вже стає вам досить зрозумілим. Так от, ну, я ж не луснувся з самотужки це рахувати, бо мені якось не потрібно. Але вам, якщо цікаво, подивитись, або в неті знайдете якийсь калькулятор, або самі порахуйте, який потрібен опір, щоб забезпечити для світлодіода струм 20 мА при напрузі 3,5, потім 3,7, а потім 4,2 вольта. І це відкриє вам таємницю, як працює світлодіодний індикатор, наведений тута і тама, якщо хтось вже дивився і йому не зрозуміло. Оце є такий момент. А тепер на оцю схему, і на що я її використовую, от підстроювальні резистори.
Бо мені влом щось рахувати, і можна зробити такий макетик, де ти просто підкрутив, зрозумів, ага, ці параметри під ці конкретні світлодіоди, під цю конкретну батарейку підходять, тож потім вже взяв звичайні резистори, і ці звичайні резистори встановив схему, і воно працює, не треба нічого рахувати. Ну, це такий суто емпіричний досвід, суто емпіричний метод, ну така нейробіка для рук. Для рук та розуму. Взагалі-то, спершу, от моя порада всім, не кваптеся щось робити, доки не розберетеся, як воно дійсно влаштоване, як воно працює. От і все, що потрібно. Оце сенс цього відео. Тож розбирайтеся. І ще момент, декілька моментів. Якщо ви дійсно серйозно вирішили займатися електронікою, то, будь ласка, я просто, сподіваюся, я зміг вас намовити, розбиратися, читати книжки, аналізувати схеми, прокачувати свої навички і все ж таки не кваптеся щось робити власноруч, збирати. Це така нейробіка, це круто, це треба робити, це треба прокачуватись, але ж спершу проаналізуйте, як воно працює, а вже потім усе це збирайте, робіть. От, такі справи, такий шлях. Дякую всім глядачам за увагу. Сподіваюся, все ж таки комусь допоміг більш детально розібратися в цьому. Щодо операційних підсилювачів, та я ще про це не знімаю відосів, в мене багато повно красивих, цікавих ідей. Я і власний контролер заряду батарейки з індикатором теж розробляю, але як розроблю, вже тоді будемо спілкуватися. Наразі розповів, що зміг, тож бувайте, дякую за перегляд. ELEWEMM.